Вітаю вас, дорогі глядачі! Усі ми знаємо, як живуть люди, котрі залишилися в Україні з початку війни. Ми знаємо про відключення світла, про підвищення цін та про складнощі, з якими стикається середньостатистичний українець. Бо кожен день контактуємо з рідними та друзями завдяки соцмережам та мобільному зв'язку. І сьогодні я, Анастасія Заяєва, та моя колега
Діана Палащина.
поставили собі за мету дізнатися, як себе почувають люди, опинившись по іншу сторону барикад, а саме біженці, які примусово виїхали з України через російську агресію. Саме для цього ми зв'язалися з українцями, які поїхали з дому та опинилися у лагері для біженців в одній з країн Великобританії. Ми проведемо соцопитування на хвилюючі теми та отримаємо чесну відповідь без цензури через декілька секунд.
Так, не, не тільки планую, а дуже-дуже хочу і мрію про це якнайшвидше, щоб закінчилася війна і ми повернулися. Так, обов'язково.
Важко, якщо ти не знаєш мови. Якщо ти знаєш мову, так як і в своїй країні, ти йдеш на звичайну роботу і працюєш. Але так як я не дуже знаю мову, я з легкістю знайшла роботу по волонтерству, тому що я також вдячна цій країні, що вона прийняла мене і моїх дітей, і відповідно я хочу віддячити їм, працюючи на добровільних умовах.
А загалом Великобританія прийняла українців дуже дружньо, і вони, напевно, ледь не найбільше з усіх країн світу допомагають нам, а особливо тим українцям, яким довелось покинути свої домівки. На мою думку, цієї суми вистачає і цієї підтримки вистачає з головою. Напевно, в Шотландії, в якій ми перебуваємо зараз, це навіть більш добре організовано, і ми отримуємо справді якісну підтримку тут, зважаючи і на ту підтримку і моральну, і емоційну, яку ми отримуємо від ем, команди підтримки, е, від канцела, так само е, матеріальна підтримка. Е, ти можеш порадитись з приводу будь-яких можливостей, як тобі спробувати налагодити своє життя, яке ти мав в Україні. Тобто ти е, можеш піти е, Я не знаю, вступити в коледж, в університет, спробувати знайти роботу. Звісно, це все складніше, але вони намагаються як можуть, і я дуже вдячна за це.
Позитивно, привітно і вітають мене, співчуттям зустрічають і люб'язно мені допомагають.
У мене немає слів. Мені так боляче все це, що я не можу цього передати. Те, що відбувається зараз в Україні, це жах, який не присниться у, у кошмарному сні, у найстрашнішому сні, але це відбувається. Ну, як до цього можна відноситися? Це, це повний жах.
Я би їм сказала, що війна – це не є той факт, який можна передбачити. Але війна, скажімо так, вона для деяких людей стала переоцінкою цінностей. І це плюс те, що я знайшла у війні.
Ми почули достатньо. Дякую нашим гостям за чесну відповідь. Наші земляки виказали свою думку без цензури, як вони живуть у Європі. Таких українців по офіційним даним наразі нараховується близько чотирьох мільйонів. Така кількість наших громадян були вимушені покинути рідну оселю. Як живуть деякі з них, ви почули сьогодні. Висновки робити вам. А я сподіваюся, що дуже скоро наші люди повернуться додому, одягнуть гарні сорочки, і ми разом відсвяткуємо спільну перемогу. І сяйво від наших посмішок зальє наші темні вулиці найяскравішим світлом щастя та невичерпної любові. Люди будуть закохуватися та будувати сім'ю у відновлених будинках вільної України. На все добре! А з вами були Діана Палащина та
Анастасія Заяєва.